Французик каже, що для того, щоб дізнатися більше про азіатку і чого вона насправді хоче, можна звернутися до супера на ім'я Месмер, який читає думки і який також ненавидить Воут. Прогулюючись з Г'юї, м'ясник підкреслює, що з часів їх першої зустрічі хлопець виглядає більш впевненим, ніж коли-небудь, що він максимально підтримує. А йшли ці двоє до церкви, де відбувалося зібрання людей, які постраждали від супергероїв. І жахливо те, що вони всі виправдовують суперів, втративши останню свою самоповагу, через що м'ясник починає бомбити, ну і вони з Г'юї йдуть нафіг. Під час зустрічі з Стілбо з глибиною вона вимагає від останнього публічних вибачень перед Тенні, щоб репутація компанії не постраждала, після чого він буде вимушений піти у відпустку на рік. А так як у нього вибору немає, то він записує вибачення. На зустрічі з Месмером ем ем пропонує йому послугу за послугу. Молоко влаштовує йому зустріч з донькою, яку той давно не бачив, а Месмер прочитає спогади азіатки. Поміж цим м'ясник розповідає, що ненавидить суперів, особливо патріоти, через те, що той вчинив наругу над його дружиною Бекою, після чого та зникла.